Все, я знімаю. Заходь.
Япона бульба, начинаем играть.
<laughs>
Ну,
Включаю.
Япона бульба. <laughs> Ну, грузи, що ти не грузиш. Зараз побачите, що це за ігра. Я перше її не боявся, а тепер всі всрав, як ведмедя побачив. Бля, такі зуби. <laughs>
Все. Нажимай на ті двері. Ну нажми на X, короче, на X нажми.
Япона бульба, то що це стало? А. Япона бульба, то що це стало? Чекай, в мене щось залагало.
Все, бачу.
Шпілька не для слабонервних, зразу кажу. Бо я не слабонервний, але я... У мене тепер коронне слово Япона бульба. Йопана лода, що я понав...
Та іграй.
Чекай мене! О! О! Заходите?
Та. Закривай перші двері, лох. Чекай. Світи, та світи. Подивись на ліжко. Світи. Ух, нема нікого.
А що на ліжку?
Малі Фредіки. Та, туди, туди.
Чекай, чекай, я все закрию повністю. Бо мені шумно, я вже грав. Чекай, бо я щось нічого не соображаю. О, все є. Нічого нема?
<laughs> Я не бачу. Закрий двері і посвіти.
Нема ніби.
То тікай назад, третя година. Ще трохи. Світи, світи, світи.
А там щось полізло.
Світи! Все, нема, воно втікло. Дивися вліво, вліво. Та, зразу закривай, зразу закривай. Йди.
А, воно туди щось побігло. Ну, іди звідти. А ну пішов звідти.
Ще раз посвіти.
Зависло.
Світи, світи. Воно втікло.
Нема нічого.
Дивись на двері.
Фу.
Та туди. Але зразу закривай.
Чекайте, зараз.
Четверта година, ще трохи. Світи. Ну, нема. Дивись та на зліва, зліва, зліва.
Йопа, топа.
Знов той сам.
Ну ти придурок, блін.
Казав перше закривай двері.
Стоп. Все, хлопці, на этом конец. Хочете играйте, хочете не играйте. Я не знаю. Все, до побачення.